Гарного вечора вам, дорога церква. Радий сьогодні ділитися з вами Словом Божим. Хотів запропонувати для наших коротких роздумів такий один із епізодів старозавітніх царів, царів Юдеї. Зокрема, хотів прочитати короткий уривок із другої книги царів, 14 розділу, який розповідає про царя Амацію або Амасію. Це дев'ятий цар Юдеї. Він був сином Йоаша, юдейського царя. Про нього написано, що він чинив те, що було до вподоби Господу. Про нього є хороша характеристика на сторінках Біблії. Написано про те, що він не зовсім все чинив те, як батько його Давид, як батько його Йоаш і прабатько Давид. Але в цілому нібито позитивна характеристика.
Коли він зміцнив свою владу в Юдеї, то він вбив вельмож, які вчинили заколот проти його батька, але дітей їхніх не чіпав. І тут, зокрема, написано, що написано в книзі закону Мойсея не карати дітей за провини батьків. І ніби дотримуючись того, що в законі, він цього не зробив. А далі є цікава історія. Це 14 розділ, 7 вірш, друга книга царів, 14:7. Він також знищив у Соляній долині 10 тисяч едомців, захопивши в цій війні величне місто Селу і назвав його Йоктеїл. Ця назва зберігається і до сьогодні. Місто Села – це іншою мовою, воно означає скеля. Це відоме місто, розташоване неподалік відомої гори Гор або Ор, де був похований Аарон. Це місто знаходиться на території сучасної Йорданії. Правий берег річки Йордан – це територія сучасної Йорданії. І зараз воно носить назву Петра. Можливо, ви чули про це місто, можливо, ні. Це величезний туристичний об'єкт. Особливість цього міста, воно, як в старовинні часи, вважалося неприступним, тому що знаходилося в оточенні скель, і щоб його захопити, потрібно було пройти вздовж ущелини, вздовж річки. Зараз туристи приїжджають в Йорданію, зокрема в Петру, тому що там висічене ціле місто, цілі будинки величезні в скелі, в скелях. Там дуже багато архітектурної краси, от саме висічено в скелі. Воно як тоді було відоме, велике, яке не можна було взяти, неприступне, так і зараз є туристичною такою перлиною свого регіону. А у восьмому тексті написано, що сталося з царем Амасією після цієї величної перемоги. Він пішов на Едом або на Ідумею, захопив їхню столицю, приборкав їх, змусив їх платити данину. А восьмий текст говорить: після цього Амасія послав гінців до Єгоахазового сина Йоаша. Це вже ізраїльський цар Йоаш, онука ізраїльського царя Єгу, з такими словами: «Виходь, поміряємося силами в бою». Він захотів не просто захопити якусь територію, а він захотів тепер помірятись силами. На що ізраїльський цар, який не характеризується як той, який поклонявся Богові або шукав Бога, навпаки, він Служив не Богові, як більшість ізраїльських царів. Він відповідає юдейському царю Амації: від того, що ти розгромив едомців, твоє серце загорділо. Але тішся своєю славою досхочу і сиди у себе вдома. Навіщо накликати на себе нещастя? Адже поляжеш сам і юдеї з тобою. Через гордість, думаючи, що він має велику силу, він захотів помірятися з силою тепер із ізраїльським царем. А ізраїльський цар проживав не дуже хороший час. Його батько був розгромлений сирійцями. В його батька залишилося мінімальне військо. А ізраїльський цар Йоаш тільки почав відбудовувати військо. Він десь почав здобувати перемоги в сирійців, але це був зовсім інший пік розвитку. І Амасія, як юдейський цар, побачивши свої перемоги, вирішив: а чому я не поміряюся силами із ізраїльським царем? І знаєте, що сталося? Його захопили в полон. Ізраїльський цар захопив його в полон. Потім дійшов до Єрусалиму, розібрав частину стіни Єрусалиму. Потім зайшов в храм і забрав скарби із храму, із царського палацу. Бо коли ти йдеш з військом, треба заплатити чимось війську. І він забрав це з юдейського палацу із храму Божого. І Амація закінчив геть погано. Але причиною цього стало не те, що він хоробро бився, захищався або робив щось для розбудови своєї країни. Написано: від того, що ти розгромив едомців, твоє серце загорділо. І це правда була. І ось, транслюючи оцей приклад на наше життя, як важливо для себе пам'ятати, що мої перемоги, вони не просто мої перемоги, а вони Богом дані перемоги. Богом дані перемоги не для того, щоб моє серце було гордим, бо більше, ніж Бог любить перемоги, Бог любить смиренних серцем. І Бог буде впокорювати тих, хто сильно гордиться. Це сьогодні дуже важливе застереження для нас. Можливо, я є успішним в якихось справах своїх, можливо, в чомусь я побачив успіх свій. Але це не дає мені право дивитися зверху на інших. Це не дає право мені за рахунок чиєїсь поразки піднімати собі дух. Це дуже тонка межа, яка важлива для кожного християнина, напевно.
Тому що можна іноді втратити фокус. Можна втратити або забутися, для чого Бог посилає успіх, для чого Бог посилає перемоги, захопитися собою і потім травмувати не тільки інших, а й мати прикрість під кінець життя в своєму житті. Нехай Бог збереже наше серце, щоб в центрі нашого поклоніння була не моя слава, а Божа слава. Нехай Бог допоможе кожному із нас пам'ятати, що мій успіх, він належить Богові, бо він походить від Бога. І тільки йому одному нехай буде за все слава. Амінь.